Всім привіт! Всіх рада бачити! Сьогодні будемо робити прогноз на тиждень з 3 по 9 листопада. Це буде прогноз загальний, тому, як завжди, я хочу вас попередити, що загальний прогноз на те він і загальний. Тут будуть рекомендації на тиждень, тенденції тижня, подивимось по сферах трішки детальніше, проте він не може бути вашим особистим, відповідно, щось буде збуватися, щось ні. Це нормально. Якщо ви бажаєте замовити особисту консультацію, ви завжди можете звернутися до мене в Дірект Instagram, замовити розклад собі на будь-яку тему, будь то прогноз, будь то якесь інше питання, яке вас хвилює і на яке ви хочете отримати відповідь. Ну, а сьогодні давайте зробимо прогноз, швиденько його подивимось, поки в нас ще є світло. Так, будемо робити на чорному таро і почнемо з тенденцій тижня. Тенденції тижня у нас трошки такі невеселі і порада на тиждень. Ну, власне, і порада, да? Отже, що ми маємо? У нас є дві карти, да? Дві кубкових карти. Ось так. І дно колоди – король кубків. Отже, карти звертають нашу увагу на сферу емоцій, сферу наших почуттів. Четвірка кубків в тенденціях тижня говорить нам про певну фіксацію власне, наших почуттів і емоцій. Тому, напевно, от як ми розпочнемо даний тиждень в понеділок, в якому настрої, в яких емоціях, так ми його і закінчимо. Тобто цей настрій може закріпитися на весь тиждень. І, звісно ж, по причині нашого небажання щось змінювати і щось вирішувати. Тобто, банально, да, от якщо ми цього тижня в понеділок зараз такі якісь сумні, апатичні, можливо, депресію хтось зловив, да, то по причині того, що ви самі не бажатимете щось змінювати, самі будете варитися в своєму соку, відмовлятися від чиєїсь допомоги, цей настрій може протягнутися цілих 7 днів. Якщо говорити в цілому про настрій тижня, то такий тиждень апатичний, більше інтроверсійний. Ми будемо постійно чимось невдоволені, нам все буде не так, все буде не те. При цьому ми мало будемо докладати зусиль для того, щоб щось стало саме тим і саме так, як ми хочемо. Це просто аби сказати, аби розчаруватися, аби посумувати, а при цьому змінювати щось ніхто не готовий. Якщо брати конкретні якісь справи, сфери життя, то тут теж не буде якихось особливих змін, все ж таки карта застою. І це може вас вганяти, власне, в цей стан невдоволеності, апатичності. А при цьому Це буде виражатися лише емоційно. Ніяких дій, знову ж таки, ви робити не будете. Тому давайте переходити до поради, щоб якось зменшити градус ось цього такого невдоволення, розчарування, апатичності і депресивності цього тижня. П'ятірка кубків, тобто це карта, яка йде у нас наступною після четвірки. Відповідно, карти нам радять відразу йти в цю кризу емоційну. Да? Якщо вам щось не подобається, проживіть ці емоції, не ховайте їх в собі, відпустіть їх і починайте щось робити в фізичному плані. Да? Тобто немає сенсу над чимось довго сидіти, горювати, довго це мусолити, обговорювати, можливо, да, або обдумувати 10 разів і ще більше тужити, ще більше сумувати. Тому, можливо, да, краще от просто сісти, поплакати, випустити пар, випустити ці всі емоції і відпустити ситуацію. Ось така буде порада на тиждень. Да? Тому, якщо вам сумно в якийсь момент стане, дозвольте собі трішки посумувати, але не зациклюйтесь в цьому стані. Довго не потрібно на цьому фіксуватися. Карти радять нам вивільняти свої негативні емоції, щоб вони у нас не накопичували, щоб вони не наростали. І таким чином ми зможемо швидше проживати якісь погані негативні ситуації або ті, які нас не влаштовують, і йти далі. Тому тут буде ось така коротенька порада. А далі давайте перейдемо до сфер життя і почнемо дивитися роботу, подивимось, що нам скажуть карти. Робота. 17-й аркан. Якщо ви шукаєте роботу, то цього тижня хороші шанси знайти те місце, яке буде вам і по душі, і де ви зможете проявити себе на максимум, тобто знайдете своє місце, яке дійсно, на якому ви будете і корисні, да, і будете виконувати свою місію, якщо можна так сказати. Але враховуючи даний аркан і тенденції тижня, то от ті люди, які просто ходять на роботу, але не відчувають якусь свою місію в тому, що вони роблять, да, якусь таку мету вони не бачать, корисність від своєї роботи також, просто ходять, щоб заробляти зарплату, то вам цього тижня буде трошки важкувато, буде таке апатичний такий стан, коли нічого не подобається, ви не задоволені своєю роботою і, в принципі, вона вас пригнічує. От, тому тут порада вам буде не налаштовувати себе негативно в контексті роботи, і якщо є час і можливості, переключити свою увагу на щось творче. Так, наприклад, після роботи приходите додому, займаєтесь якимось творчим хобі. Можливо, вишиваєте, можливо, в'яжете носочки тепленькі, неважливо, вам потрібно якось перенаправити свій фокус уваги в творчість. Там цього тижня у вас буде натхнення, і воно вам даватиме ось цю таку ось це таке піднесення, да? І задоволення, в принципі, від життя. Так. До речі, ще по 17-му аркану досить добре планувати якісь робочі справи цього тижня. Тому, якщо у вас, можливо, десь якісь затримки, то переплануйте щось, подивіться, як, можливо, ваші плани потрібно змінити, які у вас були, і так далі. Фінанси. Порада на фінансову сферу на поточний тиждень. Королеві Пентаклів, враховуючи тенденції тижня, я би радила вам заощадити трішки із того, що ви отримаєте цього тижня. Да? А якщо у вас щось буде не вдовольняти в плані доходів ваших, можливо, і розтрат, то тут потрібно звернути увагу на свою мотивацію, чим ви мотивовані в заробітку ваших фінансів. І ваша мотивація, вона досить короткострокова. Да? Ви не дивитесь на декілька років наперед, можливо, і це і є причиною того, що ви або розпоряджаєтесь якось нерозумно фінансами, у вас нічого не затримується, або от короткострокове планування, воно не дає вам мотивації, щоб збільшувати свої доходи. Тобто тут по фінансах теж хорошим буде планування. Саме сісти цього тижня, розпланувати свій бюджет на поточний місяць, розпланувати свої фінансові цілі на найближчий рік, наприклад, да? Своє фінансове майбутнє, тобто, щоб для вас картинка стала яснішою. І давайте перейдемо до особистого життя, що чекає тих, хто в парі на цьому тижні у відносинах. Для тих, хто в парі на цьому тижні, дуже ймовірно, що ви кудись разом поїдете, тобто тут будуть переміщення, якісь поїздки. Крім цього, ще можуть бути певні конфлікти або суперечки. Ну, тут більше такого нарцисичного характеру, тобто хто кращий, хто розумніший, хто головніший в парі, і ви можете з цього приводу трішки посперечатися, хто що має вирішувати і так далі. Тобто кожен буде тягнути ковдру на себе. Також це може проявлятися недостатком уваги, тобто, наприклад, жінці буде недостатньо уваги, вона буде вимагати цього для себе, щоб її ставили на перше місце, щоб її ставили в пріоритет, її ставили на п'єдестал, вона має бути зіркою і чоловік має бути біля її ніг, наприклад. Да? І на фоні цього можуть виникати певні суперечки, певні невдоволення, певна пасивна агресія також може бути. І Порада тоді вам не накопичувати оці негативні емоції в собі, краще їх відразу проговорювати, щоб потім це не вилилось прям такою величезною бурею емоцій на вашого партнера. До речі, те саме може бути і з боку чоловічої статі, тобто, можливо, і йому буде не вистачати уваги, не вистачати вашого визнання, відчуття, що він найкращий і так далі, і він виражатиме це теж якоюсь пасивною агресією, невдоволенням і такою закритістю. Порада така ж сама. І спільна ще буде для вас порада: намагайтеся все ж таки в цьому намаганні отримати від партнера кохання, отримати якісь емоції, підтримку і так далі, щоб на вас звернули увагу, тобто це досить таке егоїстичне бажання, намагайтеся в цьому процесі не образити вашого партнера, тобто слідкуйте за тим, як ви доносите свої бажання, свої почуття до свого партнера, в якій формі ви це робите. Тому що це може бути досить агресивно, досить жорстко, і реакція буде відповідною. Ви можете війти в досить такий гострий конфлікт. І для тих, хто вільний або зустрічається, але ще фактично ви не пара. Що чекає вас в особистому житті на поточному тижні? Двійка жезлів, да, тут будете обговорювати якісь плани на майбутнє. Скоріш за все, якщо у вас є якийсь кавалер або прихильник, да, ви можете проговорювати з ним або найближчі якісь плани, або загалом поговорити про те, хто ви один для одного і що буде між вами далі. Проте це може бути досить емоційно, або як результат, да, ця розмова викличе бурю таких негативних емоцій. Знову ж таки, не тримайте все в собі, якщо вас щось не влаштовуватиме, да, в ході цих розмов. Краще проговорюйте відразу, поки ще немає такого накалу емоцій. Відпускайте емоції цього тижня. І також це буде досить хорошим таким кроком, якщо саме цього тижня ви проговорите, хто ви один для одного, що буде між вами далі, якщо ви вже зараз трішки визначитесь.
Можливо, цього тижня ви зрозумієте, що ви зовсім різні, або що ваші плани і плани цього вашого прихильника не пересікаються в майбутньому. Це вас, звісно, не вдовольнить, тобто ви можете розчаруватися, засмутитися, поплакати навіть, але проживіть це, відпустіть і йдіть далі. Якщо у вас нікого немає, тут можуть бути якісь знайомства, переписки, флірт, проте це буде не зовсім те, що вам потрібно. Тому що вони можуть вам нагадувати якихось колишніх і так далі, якісь історії старі, забуті, ви знову це будете переживати або порівнювати, згадувати, і нічого хорошого з цього не вийде. Тому тут порада вам буде закрити спочатку всі минулі хвости і потім вже намагатися будувати щось нове. Тому якось так. На цьому в мене все по прогнозу. Дякую вам за перегляд і до зустрічі наступного тижня.